Авто, jakby ja tam podjechał.
To trzeba było podjechać.
To najpierw jak na mnie coś tam mówi, to niechaj pan sprawdzi, to był ja czy nie ja.
Po, naprawdę po, pożałujesz pan tego.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас п'ятниця. І так само, як в попередньому відео в суботу, так, відпрацюємо дванадцять годин. На годиннику в нас десята нуль три. Починаємо ми о десятій. Завтра восьме березня, також планую попрацювати, ну але вже там як вийде, скільки я буду працювати, тому що як не крути восьме березня, треба час провести також і зі своєю половинкою. Ну, а сьогодні будемо пробувати відпрацювати дванадцять годин. І, напевно, це буде так, що я відпрацюю десь до п'ятнадцятої години зараз. І потім буду їхати додому і виїжджати десь о вісімнадцятій. Тому що, ну, в п'ятницю я взагалі не люблю працювати в час пік з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Тому що в п'ятницю, ну, блін, пробки, всі кудись починають їхати, виїжджати і так далі. Тому починаємо свою роботу, заходимо в Uber і Bolt. Так, треба нам стати. Uber нас запрашує зробити фотографію. Ну і що, і показую вам, що все по нулях на Uber. І на Bolt також в нас все по нулях. Починаємо працювати. Друзі, хотів би порекомендувати вам партнера Nova Partner. Вважаю, що це найнадійніший партнер в Польщі, завжди своєчасні виплати та також найбільший автопарк гібридних автомобілів в Польщі. Всі автомобілі з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому звертайтеся за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Да, друзі, початок мене не дуже радує, тому що у нас вже десять тридцять один. І ми їдемо тільки за першим замовленням. Прочекав двадцять хвилин взагалі без замовлень. І ось тільки ось виїжджаю за пасажиром. Подача в нас була три кілометри, зараз вже два і сім. Останнім часом дуже важко мені виїхати з мого району на Пшиполе. Ну але нічого, їдемо за замовленням, може за дванадцять годин ми догонимо те, що чекали двадцять хвилин без замовлень. Так, завершуємо замовлення. Вийшло воно у нас на тридцять дев'ять злотих майже брутто за дванадцять кілометрів, а нетто вийшло двадцять сім. І в нас вже висить нове замовлення на двадцять два злотих нетто. Початок, звичайно, так собі. Виходить, що в нас вже одинадцята година, годину ми якби працюємо і тільки двадцять сім злотих. Але нічого, маю надію, що все ми наздоженемо і в нас десь вийде, ну хоча б сорок п'ять, я маю надію, вийде на годину до кінця робочого дня. Завершуємо поїздку. Вийшла вона в нас тридцять один вісімдесят, а отримаємо ми двадцять два злотих нетто.
двадцять два злотих нетто за вісім і чотири кілометри. І одразу падає нам замовлення по Uber від Анастасії, сімсот метрів подача. І Uber обіцяв нам дев'ятнадцять злотих, тільки не побачив, скільки ж це в кілометрах буде. І так, Uber в нас, як завжди, зі своєю плаваючою комісією було, коли приймав дев'ятнадцять злотих, показував дев'ятнадцять п'ятдесят, в ітозі за дев'ять кілометрів сімнадцять сорок один. А ось, ціна облічена з гори було дев'ятнадцять сорок шість. Нарешті вже прийшла весна. О, не знаю, побачите, не побачите. Білочка. Маленька така, блін, прикольна. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Да, потепліло, блін, вообще класно так на вулиці. Ну, ось, сімнадцять градусів тепла. Нарешті вже можна їздити без пічки, з відкритим вікном, як я це дуже люблю. Люблю від-, їздити саме з відкритим вікном. А в мене ще дуже великий плюс, що, е, моя машина стоїть в підземному гаражі. Навіть коли жара на вулиці, то мені взагалі класно. Я сідаю в холодний автомобіль, бо в гаражі в підземному досить так прохолодно, навіть коли вранці там в шортах з футболки йдеш, то в гаражі реально холодно. І виходить так, що машина повністю остивша, прохладна, холодна. Ну я до обіду от їжджу, я не вмикаю кондиціонер взагалі. Впало по Uber наступне замовлення. Буде воно на двадцять три злотих. Знову ж таки, так показав Uber на початку, але буде, мені здається, злотих двадцять або навіть дев'ятнадцять. Але подивимось. Завершив я поїздку по Uber, і я дуже сильно здивований. Тому що двадцять три сорок було на самому початку, а Uber дав мені двадцять два п'ятдесят. По факту там злоти тільки забрав, і це за сім з половиною кілометрів. Щось дивує мене Uber цією поїздкою. А ще, знаєте, що мене дуже-дуже сильно радує? Мене радує взагалі розхід у мого Пріуса. Реально. Ось дивіться. Проїхав я по місту триста сімдесят два і один кілометр, і розхід в мене чотири і п'ять. Середня швидкість двадцять п'ять. Це Trip А. Trip А я використовую, я його постійно обнуляю, коли заправляюсь газом. У мене виходить так, що я ніколи стараюсь не доводити до того, щоб у мене, е, пищав газ, що ті-, типу його немає. Я знаю, що я завжди сміло проїжджаю шістсот кілометрів на газу, і коли бачу шістсот кілометрів на лічнику, просто їду заправлятись газом і його якби скидаю. А ще в мене є Trip B, виходить, ну на Пріусах він є. Тут в мене дев'ятсот вісімдесят два кілометри, майже тисяча.
Е, і розхід чотири і чотири. Середня швидкість двадцять шість. Цей показник я використовую просто для себе, дивлюсь, е, скільки я проїжджаю кожен місяць. Е, і от бачите, дев'ятсот вісімдесят кілометрів було, це я обнулив лічник другого числа, а, а сьогодні у нас сьоме березня. Ось за такий період я стільки наїздив. Так що я інколи їжджу дуже багато, а інколи їжджу е, дуже мало. І весь цей розхід – це тільки міст, місто і тільки робота в Uber і Bolt, ну, тобто на taxi. Тому що на якісь дальняки, там по автостраді чи ще кудись, у мене є інший автомобіль. Тому, блін, реально, хто хоче брати або думає брати собі Пріуса, блін, беріть, не шкодуйте, це дійсно того варте, ніж їздити, наприклад, якщо у вас автомобіль на дизелі.
Kilkadziesiąt osób na całym świecie. Głębia oceanu. Do kupienia w Emerycie. Sprawdź swoją podwyżkę. Od dziś w Super Expressie.
Dalej i sobie pan pojechał. Ja przez pana na pociąg nie zdążyłem, panie. Ja pana pamiętam. Machałem do pana i krzyczałem, pojechał pan se w cholerę.
Przepraszam, ale jakby
Nie przepraszam, na drugi raz się tak nie robi. Tam jest adres.
tam stoi auto, jakby ja tam podjechał.
To trzeba było podjechać. Jedziemy, nie ma czasu.
A później by on wyjechał i co? On by mnie czekał?
Wtedy o piątej rano też pan miał ten problem? Nie było nikogo.
W jaki piątek?
Piąta rano, proszę pana, trzynastego stycznia.
Piąta rano ja... Piąta rano ja w ogóle w taki czas nie, nie pracuję. To najpierw jak na mnie coś tam mówi, to niechaj pan sprawdzi, to był ja czy nie ja.
Proszę pana.
Ja mogę w ogóle teraz stać i za...
czterdzieści pięć zero pięć, proszę pana.
Dobra, dobra, za... Ja kończę przejazd i koniec tematu.
Pieniądze proszę zwrócić.
No a to pan napisze do...
Ja nic nie będę pisał i stąd nie wysiądę.
A ja też zero otrzymał.
A ja już zapłaciłem osiemnaście złotych. Proszę zwrócić pieniądze, bo naprawdę zadzwonię na policję.
Ja mówię, proszę dzwonić. Pan myśli, że to pierwsza sytuacja? Proszę dzwonić.
Nie z panem druga. Proszę zwrócić pieniądze.
Pana pieniądze jest zawieszone w...
Co mam zrobić?
Po prostu napisać, że kierowca na przykład nie pojechał i tyle. I wrócę do pana, no tam w aplikacji.
Nie. Że kierowca nie pojechał.
No coś takiego tam musi być, żeby zaznaczyć.
Panie, po, naprawdę po, pożałujesz pan tego. Proszę otworzyć te drzwi.
Ona jest otwarta.
Białorusinka Aryna Sabalenka rozpoczęła dwudziesty siódmy tydzień na szczycie listy W T A. W zestawieniu tenisistek najdłużej otwierających to
Ти що, думаєш, що я буду вислуховувати цей бред його?
його вести. Наче мені ці проблеми, якщо ось впало вже наступне замовлення за двадцять злотих, я краще поїду з адекватним пасажиром, ніж оце їхати, вислуховувати, що я його там десь не повіз в тринадцятого числа в п'ятницю о, о п'ятій ранку. Хоча я ніколи не працюю в п'ятій ранку, я максимум завжди працюю, навіть в відосах моїх ви можете бачити, що я завжди працюю там до двох, до трьох годин ночі максимум. А виїжджаю також мінімум там о дев'ятій або о десятій. Друзі, ситуація така. На годиннику в нас рівно чотирнадцять тридцять. Я якраз тут біля себе, недалеко біля дому, і вирішив все ж таки їхати додому, тому що пробки в п'ятницю почалися якісь люті прям, реально. Краще я поїду, виїду, потім попрацюю ввечері, ніж зараз буду просто стояти десь там з кимсь за п'ятнадцять злотих і їхати з ним, не знаю, там півгодини. Ну що, друзі, вже в нас вечір, як бачите, і виїжджаю я знову працювати. На годиннику в нас дев'ятнадцята нуль нуль. Трошки я засидівся вдома, ну, але нічого. О, і падає мені замовлення за сорок сім злотих на корону. Ну і, в принципі, його беремо і їдемо.
cztery w centrum, a minus trzy na południu kraju. W Krakowie zero. Także te różnice są bardzo duże.
Dobry wieczór.
Добрий вечір.
Uważajcie na siebie, bo to może być początek jakiegoś przeziębienia. Ale jutro, teraz dobre wiadomości znowu osiemdziesiąt.
Перша вечірня поїздка мене, в принципі, радує. Поїздка, яку Uber запропонував за сорок сім злотих, по факту вийшла сорок чотири вісімдесят за тринадцять і три кілометри. Я вважаю, це досить непогано. Це виходить майже там чотири злотих кілометр.
Dobry wieczór.
Добрий вечір. Так, завершив ще одне замовлення по болту сорок два злотих. Це бруто, а нетто в нас було двадцять дев'ять. Зараз скажу вам за скільки кілометрів. двадцять дев'ять злотих за дванадцять і чотири кілометри і двадцять сім хвилин їхали.
Ekstra. Dziękuję panu bardzo. Do widzenia, miłej nocy.
Dziękuję również, do widzenia. Dzięki. Друзі, ну що, відпрацював я, в принципі, дванадцять годин. Зараз на годиннику в нас... І робимо швидкий підсумок.
Зробив я рівно п'ятсот злотих. На Uber за цей час я, звісно ж, прикріплю скріни. На Uber двісті дев'яносто два злотих я зробив. І на Bolt я зробив, після нуля я зробив двадцять один двадцять п'ять. І до нуля, е, я зробив сто вісімдесят шість сорок. Того в нас виходить п'ятсот злотих. п'ятсот злотих ділимо знову ж таки на дванадцять, і в нас вийшло сорок один злотий на годину. Ну, це дуже мало. Дуже мало. Я дуже незадоволений цією п'ятниці. Е, особливо робота не пішла в мене днем. Але як не крути, дванадцять годин робиш, п'ятсот злотих маєш. Ось так от. Так що дякую всім, хто додивився мене до кінця. Всім гарного дня або вечора. Всім удачі!